Сьогодні тисячний день повномасштабної війни в Україні, 1000 днів болю, втрат і боротьби. Але це також 1000 днів незламної віри, мужності та єдності. Це 1000 ранків, які починаються не з кави, а з новин про обстріли, 1000 ночей, які не дають спати від звуків сирен, та 1000 днів, коли наші міста стали фортецями, а наші люди героями. Кожен день це виклик для військових, які тримають оборону на передовій, для медиків, які рятують життя під обстрілами, для волонтерів, які невпинно працюють у тилу, для всіх нас, хто мріє про мир. Кожен день це крок до перемоги. Україна втратила багато, але здобула те, що не купиш за жодні гроші: єдність, силу і впевненість у своїй правді. Ці 1000 днів довели: українці незламний народ. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за нашу свободу, і вдячні кожному, хто продовжує боротися за мир. Попереду ще багато викликів, але ми знаємо, разом ми здолаємо все. Наша боротьба триває, і кожен новий день наближає нас до перемоги. І тисячний день війни стане ще одним кроком до нашої спільної мрії – миру. Слава Україні! Героям слава!